Ситуація. Уявіть собі її. Посеред Європи стоїть Берлінська стіна. Так колись, до речі, і було. Вона розділяє одну націю на дві частини – на західну та на східну Німеччину. Колись у розпал холодної війни зі сторони східної Німеччини вона була така, скажімо так, совкової ментальності. Вночі люди назбирали весь мусор і перекинули через велику Берлінську стіну велику купу сміття на більш демократичну західну Німеччину. Це був своєрідний акт презирства. Що зробили мешканці Західної Німеччини? Вони зібрали це все сміття, прибрали територію, зібрали гроші, скинулись грошами, купили солодощі, смаколики, консерви і теж цей продукт весь вночі передали на інший бік. Але разом з подарунком поклали записку: «Кожен дає те, що має». Ця історія, друзі, це ілюстрація біблійного принципу. Те, що людина говорить, те, що людина транслює, те, що людина пише в соціальних мережах, то це говорить за один принцип біблійний простий. Людина завжди дає в світ, транслює те, що в неї було до цього моменту. Біблія говорить дуже принципово. Наш Ісус, його авторитет за цими словами стоїть. Добра людина, каже Христос, з доброго скарбу серця свого виносить добре, а зла людина виносить зле. Бо від переповнення серця, каже Христос, говорять уста людини. Подивіться навколо просто, на людей, які нас оточують. Хтось постійно скаржиться, хтось постійно звинувачує, хтось виливає постійно негатив якийсь. Чому? Ну дуже просто, тому що серце наповнено цим. А хтось навпаки там підтримує, надихає, мудру пораду дає, ділиться добром. Це також відображення його, по суті, внутрішнього стану, що в серці, каже Христос, те буде в його устах. Більш того, скажу, те, що в серці, те буде на соціальних мережах. Тобто, якщо від переповнення серця говорять уста, то логічно на сьогодні від переповнення серця говорить соціальна сторінка. Я буду, якщо я злий, я буду видавати гидоту. Читав гидке, інформаційно, скажу так, харчувався гидотою, то на вихлопі ми бачимо збочених гидких людей.
Біблія також каже дуже принципово: для чистих усе чисто, а для осквернених і нечистих немає нічого чистого, але осквернені розум їх та совість їх. Тобто у людини, скажімо так, у неї є світогляд, як окуляри. Те, що я здобув раніше інформативно, через призму цієї інформації я тлумачу все, я дивлюсь на світ через призму свого серця. Якщо серце людини спотворено злістю, образами, гріхом, вона всюди бачить, ну, зло. Вона не може сприймати чистоту, доброту, благодать, бо її внутрішній світ затьмарений. Більш того, людина бачить в ситуації кожній майже завжди те, що хотіла би побачити. І навпаки, людина з чистим серцем навіть в складних обставинах знаходить можливість, друзі, принести якесь добро. Вона не реагує брудом на бруд. Висновок, до якого можна прийти. Христос для нас його приготував. Він каже так: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Яке у мене серце? Маю я сьогодні собі задавати питання, що я транслюю або що я даю іншим людям. Отруєна людина отруює всіх навколо. Якщо людина сповнена Божої благодаті, вона дарує людям світло, дарує, друзі, надію і дарує людям любов. Сьогодні я маю просто задуматися, що саме я даю іншим людям.